десятого лютого в поліклінічному відділенні Лозівської центральної районної лікарні було проведено медичну раду по підсумкам роботи закладів охорони здоров'я Лозівщини за дві тисячі одинадцятий рік. В раді взяли участь головні лікарі районної та міської лікарень, їх заступники, завідуючі медичними установами та відділеннями, представники районної та міської влади та начальник Харківського обласного інформаційно-аналітичного центру медичної статистики Олександр Зайцев. З підсумковою доповіддю звітували заступник головного лікаря Центральної районної лікарні з медичної частини Віктор Баранов та головний лікар міської лікарні Алла Шолом. Розгорнуто і докладно вони виклали проблеми і досягнення медичної галузі Лозівщини, підкресливши гостроту ситуації недостатнього фінансування та зростання захворюваності на такі хвороби, як туберкульоз, ВІЛ-СНІД, серцево-судинна патологія, онкологія. Увагу було зосереджено і на майже критичному стані кадрової недостатності, яка назріла внаслідок знецінення праці медичних працівників. Ще багато питань, підсумовуючи минулий рік, було піднято в ході наради. Але, як підкреслив Олександр Зайцев, проблеми у медичній галузі загальні, як у районі, так і у місті. Але в цілому медичні заклади Лозівщини отримали гарні позиції.
Несмотря на снижение штатных должностей, в смысле физических лиц не хватит, не штатных лиц, финансирования а, а, не хватало, но показатели в целом удержались стабильно. Район передвинулся по рейтинговым показателям на два места выше, то есть с восьмого на шестое. Я помню, когда-то вы еще занимали первое место. И надеюсь, что э, это должно было вернуться. Что потянуло назад э, показатели? Почему район э, не впереди, хотя он довольно крупный? А потянуло район онкология, визуальные формы. Детская смертность довольно сохранилась еще. В целом делает честь району то, что э, стоимость койки дня по медикаментам у вас э, выше, чем средний по району. семь девяносто три против пяти и пятидесяти четырёх по этому году. По питанию также чуть-чуть выше.
В ході засідання було представлено багато порівнянь щодо показників роботи галузі за останні роки та чітко визначені першочергові завдання, намічені пріоритетні напрямки роботи галузі, а також скоординовані плани реалізації тих програм і заходів, які вже виконуються і є вкрай важливими.
Районе из дотации областного бюджета, которая планируется в этом году, если поступят деньги, уже готовится или частично готова техническая документация, практически на миллион э, производства капитальных ремонтов. Это в этом здании и вход э, с навесом, и ремонт первого этажа, и замена по фасаду окон, И односкатная кровля в Краснопавловской поликлинике, и в новом здании обустройство ФАПа в селе Герсивановское и так далее. Есть областные программы, я все называть не буду, но, к примеру, планируется миллион девятьсот гривен в областной программе на создание нового операционного блока в центральной больнице. Это немалые деньги, и надеемся, что так, так оно и будет. Планируются ремонты амбулатории семейной медицины. Планируется то, что в амбулаториях семейной медицины в каждой будет новый стоматологический кабинет. Что сделано уже в районе, заложено в финансовый план Центральной районной больницы, принято на сессии, то впервые выплата материальной помощи, чего не было, к примеру, в прошлом году. В целом бы я хотел сказать, что всегда задача и руководства Центральной районной больницы, и руководства администрации и районного совета направлена на улучшение качества медицинского обслуживания. Потому я надеюсь, и в дальнейшем мы все вместе здесь находящиеся специалисты, руководители будем двигаться в таком направлении и делать, ну, посильные шаги, как бы, чтобы и людям, и медикам ну, жилось, будем так говорить, немножко хотя бы легче.
На минулому тижні в Лозівському районі пройшли заходи, присвячені відзначенню двадцять третьої річниці виведення військ з Афганістану. тринадцятого лютого в Лозівському краєзнавчому музеї була представлена тематична виставка під назвою «Афганістан – наша біль, Афганістан – наша слава». На відкритті були присутні свідки тих тяжких часів – воїни-інтернаціоналісти, голова спілки ветеранів Афганістану Сергій Сліпцов, представники міської районної влади та багато інших, кому не байдужі спогади того часу. Перший заступник голови Лозівської райдержадміністрації Олександр Житков звернувся до присутніх з такими словами.
Это война, которая дала урок мужества целому поколению, целой стране. Хотелось бы, чтобы в дальнейшем на вашем примере и с вашим участием проходили уроки, проходила информация для подрастающего поколения. Вам, вашим семьям крепкого здоровья.
Від Лозівської районної державної адміністрації за проханням спілки ветеранів Афганістану для покращення музейної бази Олександр Миколайович подарував сучасний монітор для комп'ютера. Презентація тривала. Всі присутні мали змогу розглянути виставку і ті експонати, які були на ній представлені. Цей куточок пам'яті буде постійним і за можливістю оновлюватися. чотирнадцятого лютого представники Лозівської райдержадміністрації виїздили в район та вручили грошову допомогу матерям, чиї сини загинули за тих сумнозвісних часів.
п'ятнадцятого лютого у всіх сільських та селищних радах Лозівського району відбулося покладання квітів до могил загиблих воїнів-інтернаціоналістів. В нашому районі сто сімдесят чоловік брали участь в війнах на територіях інших держав. Троє з них повернулися з пораненнями, шістьох юнаків матері так і не дочекалися живими. За традицією афганці поминали своїх полеглих товаришів, згадували часи, коли війна ще не поділила життя на до та після.
Я хочу сказать о Коле Шапко. Это наш одноклассник. Конечно, была утрата дуже большая, что, потому что я-то раньше ушел, призвался, призвался служить туда. Он чуть позже. Но когда написали из дому, что Коля погиб, это было тяжело очень. Вообще нам было там очень тяжело всем. Но Коля был лучший из нас. Он любил очень математику, был хорошим другом, хорошим парнем. Тяжело это вспоминать, конечно. Но я все равно хочу сказать об этом, что кто там не был, все-таки мы выполняли свой долг. И по-другому я свою жизнь не хотел бы прожить. Пускай, чтоб сейчас не говорили о том, что там мы не нужны были и все прочее. Но если нас Родина туда послала, значит, мы нужны были там. Я считаю, что мы долг свой выполнили на все сто процентов.
В місті Лозова також пройшли заходи з цієї нагоди. Біля пам'ятника загиблим в Афганістані зібралося безліч людей. Учасники бойових дій на території інших держав, близькі та рідні загиблих воїнів, інтернаціоналістів, представники районної та міської влади, громадськості. Пам'ять загиблих вшанували хвилиною мовчання та покладанням квітів. чотирнадцятого лютого в ДЮСШ «Юність» пройшли малі Олімпійські ігри для учнів третіх-четвертих класів навчальних закладів району. Кожну школу представляла команда з шести дітей. Взагалі в іграх взяли участь двісті двадцять майбутніх спортсменів з двадцяти двох школ району. Розпочалися ігри з підняття державного прапора та привітань заступника голови Лозівської районної державної адміністрації Миколи Боболєва та заступника голови районної ради Віктора Воскобойнікова.
Мне очень приятно, что сегодня участвуют ученики младших классов. Те спортсмены юные, у которых все еще результаты впереди. И в этот холодный зимний день, в этом теплом, уютном зале Разрешите вам пожелать высоких спортивных показателей, пожелать вам побед.
Дозвольте мені побажати всім юним, молодим учасникам цих ігор завзяття, сили, наснаги, перемоги.
Побажання перемоги лунали також і від начальника освіти Лозівської районної державної адміністрації Олександра Терехова та учасника олімпійського руху Олімпіади вісімдесят Василя Паращенка. Взагалі-то такі спортивні заходи проходять другий рік поспіль під патронатом Національного олімпійського комітету України та при підтримці голови Лозівської районної державної адміністрації Богдана Реви. Діти з задоволенням змагалися в чотирьох видах естафет, демонструючи неабиякі завзяття та жагу до перемоги.
Ну, мне понравилась очень эстафета скейт. Он, ну, э, он веселый, но сложный. Очень боялись мы с подружкой. Ну, нравились эстафеты. На физкультуре много занимались, когда готовились к соревнованиям. Очень понравилось нам.
Мені дуже понравило- понравилися соревновання. Я готувався до них вдома. Я займаюся дзюдо. У мене, е, у мене щ- шість перемог, п'ять перших і одна третя. Мені дуже подобається цей вид спорту.
Мне очень нравились соревнования, но, но мы проиграли.
По закінченні були визначені переможці. Третє місце зайняла команда Перемозької загальноосвітньої школи. Друге місце – Орільський аграрно-технологічний ліцей. Абсолютним переможцем малих олімпійських ігор районної першості Лозівського району стала команда Краснопавлівського багатопрофільного ліцею. Переможці отримали медалі та кубки. Всі команди-учасниці були нагороджені грамотами.